Втрачати людей. Це просто жах якийсь, насправді. Це от мертве хапає живих. Ви ж подивіться на всіх цих людей, вони ж зі старого мультфільму всі втекли.
Це правда.
Що Путін, що Сі Цзіньпін, що Аятолла Хаменеї, Хасан Насралла взагалі якийсь персонаж.
Угу.
Знаєте, є різні люди. Є люди там авторитарні, люди демократичні. Є, ну, в будь-якому разі, коли ми з вами обговорюємо там діяльність там Володимира Зеленського, чи Камали Харріс, чи Дональда Трампа навіть, чи там, я не знаю кого, чи Еммануеля Макрона, чи навіть там Ніколи Пашиняна і Ільхама Алієва. Це все живі люди.
Угу.
Ми можемо про них думати, говорити, в них така там історія, такі там наміри, такі емоції.
Так. Так.
Хтось нам може подобатися, хтось не може подобатися, але ми говоримо про живих людей. А це просто якісь муміо, правильно?
Мумії. Мумії.
Як наш фараон, який нам піраміди наказував будувати, абсолютно не розуміючи, навіщо воно йому потрібно.
Гаразд, кажіть, що з Китаєм робити тоді.